Ну і як вам сьогодні погода в Нікополі? Це капець! Так прохолодно, що я вже вдягла куртку. Дивіться, в куртці нормально, а без неї то прохолодно. І дощить, і дощить. Така страшна була гроза. А тепер класно, але вже прохолодно, наче осінь. В Нікополі після шаленої грози вночі цілий день іде дощ, цілий день. І так доволі прохолодно. Дивіться, яке наше місто, все зелене. Наконець-то пішов дощик. А то вже трава погоріла, бачите? Дуже була сильна спека. А тепер класно. Дощить цілий день. Все ж таки вирішила прогулятися трохи містом та хоч подихати повітрям. Звичайно, лужі наше все. Треба якось переплить. Прийдеться виходити на дорогу, щоб обійти калюшку, яка чимала. Ну, що поробиш? Хто скучив, то все, все покажу вам. Трошки прогуляюсь проспектом. Подивитись, як тут. Хто пам'ятає, ось ця будівля, тут був начебто магазин, мені здається, якийсь генделик. А тут був наче магазин, потім дискотека, тепер взагалі таке щось допомога нужденним, якийсь благодійний обід, гуманітарна допомога. Так, люди тут обідують, годують людей. І Українська християнська церква «Нове покоління». Бачите? Ну, а тут трошки магазину лишилося. Теж були прильоти. Весело.
Все, на жаль, зачинено. Ось так живе місто. По-своєму. А знаєте, вже люди пристосувались. Як я спитала в одного чоловіка, як ви живете тут в Нікополі, вік, він каже, вже інфаркт переніс, вже прильоти переніс і жив далі. Ну так живе місто. Каже, я вже не реагую на той біль і на той жах, що відбувається. Інакше можна просто в труну лягати. Колись тут був ресторан, пам'ятаєте, дванадцять стільців. Зараз ця будівля продається. Вона вже продана, перепродана декілька разів. Хто пам'ятає, ось тут був заборчик на проспекті, тепер його вже немає. Ну і, скоріш за все, не буде. Ну, то якось так. Так і живемо. Бачите. Ну, нічого. Живемо ж. Отут у нас колись був універмаг і магазин «Мрія», пригадуєте? А тепер тут А Т Б, а там, де була «Мрія» на другому поверсі, то там вже було-перебуло секондів різних. Зараз, мені здається, взагалі там нічого немає. І ось тільки А Т Б з цього боку.